Моржі завелись в Кропивницькому. Вони вже відкрили купальний сезон. Групове пірнання в холодну джерельну воду влаштували учасники місцевого екстрим-клубу. Запевняють, такі процедури укріплюють імунітет і захищають від вірусів.
Дев'ята ранку, термометр показує п'ять градусів тепла, але кропивницьким екстремалам вдома не сидиться. Вони збираються біля каплички, планують пірнати в ополонку.
Мы поможем укрепить свой иммунитет, опустить планку переохлаждения и при этом не сможем не заболеть. Второй год, потому что есть люди новые, которые хотят столкнуться с этим, попробовать.
Укріпити імунітет йдуть і досвідчені моржі, і новачки. Дехто у воді знаходиться не одну хвилину, яка температура джерельної води не виміряли, проте запевняють, дискомфорту жодного.
Да, нормально. Ну, конечно, час не буду сидеть. Но люди, которые любят купаться, закаляться, считают, что это нормально. По-моему, это прекрасно. И лучше, чтобы каждый и многие занимались этим. Это хорошо.
Після цих процедур важливо насухо витертись та одягнути сухий одяг, розповідають учасники акції. Гріються також теплим чаєм.
Понравилось и буду про- продолжать, если не заболею.
Ті, хто пірнають в ополонку по кілька років поспіль, запевняють, такі процедури допомагають не хворіти та почувати себе бадьоро.
Э, Я уже пятый год не болею О Р З, поэтому показатель налицо, потому что занимаюсь спортом и Т Д Т П, плюс окунание да, да, как а, дополнительный апгрейд к своему организму.
Пірнати в крижану воду екстремали запрошують усіх охочих. Для себе такі процедури влаштовують по кілька разів на тиждень. Інна Примак, Володимир Волок. День за днем.